Цього разу гравці змагалися за клавіатуру MCHOSE Mix вісімдесят сім вже в TELEMART.
Тихон і Вілка поки що у нас лідирують. До речі, досить цікаво, Кукі з петуха старається затиснути, а не виходить його Рьоскіт, <laughs> забирає його kill. І Рьоскіт, до речі, тут бігає, ну тут всі, тому що це, напевно, як його бонусна зброя, так би мовити. Вілка поки що з калашем його, ой, як вбиває неприємно Кукі, він просто далі біжить і стріляє, ще і ще робить Кукі у нас kill. Та ти що? Ага, вирішив відпочити, трошки рука, видно, там, ну, вже від такі, <laughs> ха-ха, і Тихон навіть так забирає, досить цікаво. Далі, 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 ти буде тут на міду двоє гравців, а тут на ніж хочуть взяти, на ножа бере Тихон, ай-яй-яй, як ж це було красиво. Тихон далі продовжує у нас розносити, взяв на ножа та ще далі розносить, яка ж краса, двадцять три фраги вже у нього, двадцять чотири, двадцять, двадцять п'ять фрагів у нього, Дігл в руки. У-у-у. Два попередніх турніри, я так розумію, хочуть собі повністю, уф, строгий хедшот. Треба тут сказати, добре, гарний хедшот, теж дуже крутий, класний, тут ще ігровий. Опа! О, це вже важка артилерія пішла від Тихона. Сіску. Тихон. Тихон, дуже класно чілу вбив. І ще, і ще треба. Добре. І ще треба знаходити для себе кіли, і ще знаходити для себе кіли, трипл, квадро, від Тихона вже, просто далі він преться як може. Бачив? Ні, ні, точно чув, але не, не факт, що бачив. Побачив і... Ого! А що це за ВХ момент, так би мовити, Тихон, у тебе, ну, <laughs> дуже класно виходить. Вбиває він іще одного, іще одного, іще... Ні, все-таки Чило його зупинив, трошки я поспішив, щоб говорити іще одного. Фінальний тур, на жаль, тут лише чотири гравці, і всі знайомі, крім одного, це у нас Head, Headlight, правильно, здається так. Head Glitch, перепрошую. Це три гравці, які грали у нас до цього на попередніх турах і вирішили зіграти ще раз. О, як Біксіска поки що виносить всіх. Ну, два дуже гарних таких кіла в нього ще не було. Почув, що є ще, ще третій. Бо тут затис все-таки четвертий, добре, вилетить. На жаль, не так багато гравців як попередньому разу, щось бачити на четвертий турнір, тим, що тут більше знає... ну, як його, незнайомих нікнеймів, тобто більше нових гравців. Ось. Хоча, з іншого боку, це, напевно, етап, де найменша кількість якихось нових. Ось, тому що в попередньому турі було багато знайомих ніків і так далі. Я і Чіла. Ого-го-го-го! А це було дуже сильно! Ой, блін, я на секунду подумав, що це другий, це як його ноускоп, але все ж таки одного достатньо і все дуже, як його, потужний fast scope вийшов, виходить, що. Лишається у нас виходить, оу, ой-ой-ой, та ти ж, ну, не просто стій на місці, тебе зараз тупо б'ють в спину, залише перегнав.
На пік, влучати треба, щось довго наводишся. Речі, Тіхон, це твій шанс, Ферн поки що розносить далі. На другому місці поки що, ні, третє місце у нас Ферн. Ну, але поки що мало що скажеш, це початок лише нашого фінального туру, тому... Ой, Ферн він не вбиває, а Сіті перестрілі.
Спати спину.
Добре. Опа, заліз Гені... Греніч у нас так дуже... Так, Греніч ще робить kill. Греніч. Треба третій, не знаходиться, його просто забирає.
Нос.
Не зможе виграти нарешті свій турнір. Тіхон перший kill є. Тіхон другий kill є. Тіхон третій kill є. Добре, непоганий kill, але його імгот вбиває спину. Тут, о, імгот раз, а імгот два, а імгот три буде. Чи не буде третьої частини? Буде, буде третя частина, і навіть може четверта, але в нього зовсім немає ніяких патронів.
Далі
Ферн, до речі, поки що йде у нас другим місцем, якщо не помиляюся, і теж непогано на стілі. Да, він йде другим місцем. І друге місце... У, ну це звучить потужно, но це фінал, тут треба тільки перше. Ферн старається нашити Апсиміо, це не виходить. Так, Ферн далі розвалює просто з цього піта вже скільки собі чотири фраги знаходить, п'ятий буде, п'ятого не буде. МТ каже, стоп, зупиняємося. Це твоя зупиночка. Тихона, я дуже надіюся, то, що у нього вийде перемогти на цьому турнірі, тому що хлопець стільки старається, і от як бачите, робить уже два кіла дуже гарних. Якось би третій ще знайти, такий красивенький. Ні, тип зли прямо перед носом. Ось, але поки що він займає перше місце. Вернув він якраз що, от це якась гра з Ферном у нього була, не дотискає. Добре, все дотис. Можна трошки заспокоїтись, просто взяти і перемогти, тому що Ферн далі просто всім навалює. А де там у нас цікаво зараз Тіхон? Подивитись на, на, на що той Тіхон, якщо тут Ферн так розносить. Наш гравець знизу ще його вбиває. Ой-ой-ой, у Тіхона дуже-дуже серйозний конкурент. І ще kill знаходить, і ще kill знаходить. Ферн, Ферн далі тримається. І невже це буде все-таки перемога? Це буде все-таки перемога, перемога. У нас Тіхона! Невже Тіхона? Невже Тіхона? Невже Тіхона? Тіхон! Да, красунчик, він перегнав все-таки Ферна. О боже, в останні секунди! Ти що, по балам просто зміг його перегнати? Різниця то була яка величезна, скільки? Це у нас було шість кілів різниця, але все-таки Тіхон по очкам його нас.